В принципі, він такий незлобливий. Він вміє пожартувати. От вчора я заходила на його сторіночку ВКонтакті, і я бачу, що от його жарти мені також імпонують.
Угу.
Я теж сміюся з таких речей, з яких посміявся би він. Ну, такі.
Ну, учень дуже відповідальний, на уроках дуже активний, цілеспрямований. Е, На моїх уроках особисто завжди мені дуже допомагав. І навіть якщо в мене щось не виходило, він мені завжди мене підтримував.
Ну, я його знаю набагато раніше, ніж інших дітей, тому що це син моєї подруги, з якою навчалася в університеті. Е, Хлопчик дуже здібний. Господь дарував його розумом. Він дуже любить багато читати і він дуже багато знає. Е, Якщо, наприклад, іншим потрібно було декілька разів почути, то йому лише один раз. І він запам'ятовував на все життя. До нього всі прибігали за допомогою, він всім допомагав. Тому як задачку розв'язати, кому приклади, але ніколи нікому не давав списувати. Він казав: "Я тебе навчу, а списувати тобі я не дам".